Вітаю, друзі! двадцять третє липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні, завтра і післязавтра міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба перебуває з офіційним візитом у Китаї на запрошення Китаю. Дуже примітна деталь, на якій акцентують увагу усі вітчизняні засоби масової інформації. І це, до речі, перший візит очільника закордонного відомства до Китаю з моменту широкомасштабного вторгнення, ну і загалом за останні дванадцять років. Що це для нас? Давайте спробуємо розібратися. Візит лише розпочався, але вже є заяви від китайської сторони. Я вам зараз це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Цим ви підтримуєте мою роботу для вас. Я вам за це дуже дякую. Отже, Кулеба вперше поїхав до Пекіну за весь період широкомасштабного вторгнення, але і за останні дванадцять років. Це означає, що наші відносини з Китаєм вибудовуються не найкращим чином. Хоча відношення українців до Китаю дуже неоднозначне. Якщо ще рік тому не так багато було супротивників негативне ставлення до Китаю, то з початком цього року до Китаю ставиться більша половина українців негативно. І все ж таки Кулеба їде на запрошення китайської сторони, і він там буде зустрічатися з очільником закордонного відомства Ван Ї. Чи буде зустріч з Сі Цзіньпіном, поки що невідомо. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Це офіційне повідомлення речника закордонного відомства України. І вже також є заява від речника закордонного відомства Китаю. Зокрема, речниця закордонного відомства Китаю Мао Нін повідомила про те, що під час зустрічі із своїм українським колегою очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї закликатиме до припинення вогню і мирного врегулювання конфлікту. Вони називають наш конфлікт кризою. І, звісно, тут, в принципі, треба закликати не Україну до припинення вогню, а Росію. Але, ну, Китай в цій частині не є якимось іншим або оригінальнішим, ніж то він був, наприклад, рік тому. Про це я також детально зупинюся, тому, будь ласка, не перемикайтесь. Але відразу хочу, друзі, звернути вашу увагу на одну дуже резонансну новину, яка ледь-ледь з'явилася. Вона з'явилася після брифінгу згаданої мною очільниці прес-служби закордонного відомства Китаю Мао Нін, яка також повідомила про те, що Китай скасував санкції проти американської компанії Viasat інкорпорейтед. Мао Нін оголосила про це, ще раз наголошу, під час брифінгу буквально сьогодні. Новина ледь-ледь з'явилася. Санкції, запроваджені проти цієї компанії в січні місяці Китаєм, вони стали відповіддю на пропозицію США про продаж зброї Тайваню і передбачали заморожування майна компанії Китаю, а також заборону на транзакції та співпрацю з ними. А тепер це знято.
І я розцінюю це зараз як пас з боку Китаю Сполученим Штатам Америки з метою потепління відносин. Говорити про це поки що зарано, тому що торгова війна і санкційна між цими двома країнами останніми місяцями посилилась. Хоча не так давно очільник Держдепу США Ентоні Блінкен був з візитом в Пекіні, він там мав не дуже приємну розмову із своїм колегою китайським Ван Ї. Він зустрічався також із Сі Цзіньпіном, було протокольне фото і відео зроблено за підсумками зустрічі, я вам про це вчора у відео розповідав. Але оця зараз історія з зняттям санкцій з однієї американської компанії – це дуже-дуже цікавий, ну скажу так, прецедент цього року. Поряд із тим, варто все-таки закцентувати увагу на тому, що візит Кулеби до Китаю пов'язаний з тим, що ця країна претендує бути посередником у переговорному процесі між Україною та Росією. І їхня неучасть у швейцарському саміті якраз була обумовлена тим, що саміт проходив не на умовах Китаю. Хоча Китай свої умови змінює. І впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення Китай оприлюднив два свої так звані мирні плани. І я хотів би звернути вашу увагу на те, яка була ініціатива Китаю у дві тисячі двадцять третьому році і яка ініціатива нині щодо, як вони кажуть, врегулювання української кризи. Перший документ з'явився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, в якому, зокрема, мова йшла про наступне. Повага до суверенітету і цілісності всіх країн. Це пункт номер один, який спирався на статут Організації Об'єднаних Націй. Для Китаю цей пункт дуже важливий, тому що в них є невирішене територіальне питання Тайвань, і вони завжди стояли на позиції, що не визнавали за Росією тимчасово окуповані території і анексований Крим. Але зараз цей пункт у них зник. Вони не говорять про суверенність і цілісність України. На превеликий жаль, я ще торкнуся другого варіанту їхнього так званого мирного плану. Хоча я знаю, що ви багато хто з ним ознайомлені, з одним з іншим, але просто хочу освіжити у вашій пам'яті, ну і свої, звісно, цю всю історію. Другий пункт, який був передбачений у так званому мирному плані Китаю, який називався «Позиція Китаю з політичного врегулювання української кризи», передбачав відмову від менталітету холодної війни. В цьому пункті якраз мовилося про те, що безпека одних країн не може забезпечуватися за рахунок інших, ну так як то сьогодні робить Росія. Вони чомусь вважають, що їхня безпека – це знищення України, тому воюють проти нас. Дуже схиблена логіка. І також Китай говорить про те, що ніякі військово-політичні блоки західного гатунку, як то НАТО, не можуть поширюватися на схід. Це означає, що Україна в розумінні Китаю не може бути членом Північно-Атлантичного альянсу. І цей пункт для нас абсолютно неприйнятний. Наступний пункт – припинення вогню і відновлення мирних перемовин, вирішення гуманітарної кризи в Україні під проводом ООН, захист цивільних і в'язнів, відмова від нападів на цивільні об'єкти, відмова від нападів на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти, відмова від загрози або використання ядерної, хімічної та біологічної зброї. Звертаю вашу, друзі, увагу, що Китай Дуже послідовний в питанні невикористання ядерної зброї, принаймні поки що. І у Китаю є непорозуміння з Росією щодо поширення ядерної зброї російської на територію Білорусі. Хоча у мене особисто є сумніви, що ця зброя там є. Бо якби вона була, то Китай не співпрацював би так потужно з Росією. Але інформаційний шум створений і видимість, що нібито присутня тактична ядерна зброя російська на території Білорусі, створюється, хоча доказів, як на мене, немає. Я знаю, що ГУР говорив свого часу і підтверджував, що ця зброя є, але я вам виказую, власне, свою думку. Наступний пункт – це забезпечення експорту зерна Чорноморським зерновим коридором. Цей пункт дуже важливий для Китаю, бо Китай є другою країною за об'ємом нашого імпорту зернових у дві тисячі двадцять третьому році. Саме Китай ініціював Чорноморську зернову угоду, тому що Китаю вкрай потрібна була українська кукурудза, і він примусив Росію підписати тристоронню угоду про забезпечення зернового коридору в Чорноморському регіоні, який ми напряму з Росією не підписували. Це така примітна деталь. Наступний пункт – припинення односторонніх санкцій. Це для Китаю ледь не найголовніше питання у їхньому плані. І вони говорять про те, що санкції можуть бути лише ті, які погоджені Радбезом ООН, але вони свого часу не дотримувалися санкцій проти Північної Кореї, продовжуючи спрацювати з нею. І останнє – сприяння післявоєнному відновленню України. Відразу після того, як цей план з'явився, окей, майже відразу, тут трішки нещирий, відбулася телефонна розмова між Сі Цзіньпіном та Зеленським двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. І в цей же день був призначений посол України в Китаї Павло Рябікін, якого ви, певне, не чуєте, тому що він дуже непублічна людина. І мені так видається, що призначення туди посла України було чисто формальним рішенням для того, щоб якось розпочати діалог з Китаєм, який у нас йде дуже складно. І в серпні дві тисячі двадцять третього року відбулася поїздка спецпредставника Китаю Лі Хуея до Джиди у Саудівську Аравію, де проходив підготовчий етап установчого саміту миру, який вже був у Швейцарії. Там були китайські представники, саме Лі Хуей, він був і також і в Україні, він і перебував і в Москві, він був і в Європі. Він зустрічався дуже з багатьма представниками країн щодо погодження питання припинення війни на умовах Китаю. Звісно, присутність їхня в Джидді вона нічого не дала, в Швейцарії їх не було, але ми намагалися такий діалог відновити. І вже в цьому році з'являється новий документ з пропозицією припинення війни від Китаю, який був оприлюднений двадцять третього травня двадцять четвертого року у Бразилії. Там, за підсумками зустрічі, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї та головного радника президента Бразилії Селсу Аморіма з'явився новий документ, який передбачає шість пунктів. І якраз в ньому немає пункту про територіальну цілісність України. А цей так званий мирний план Китаю і Бразилії розпочинається з наступного: дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, припинити розширення території бойових дій, тобто заморозити війну, відмовитися від загострення бойових дій і провокацій. Друге, скликати міжнародну мирну конференцію, визнану і Росією, і Україною, рахуйте, і Китаєм, тому що Китай сказав, ми будемо на мирній конференції, якщо буде Росія. Росія сказала, що ми не визнаємо мирну конференцію, яку проводить Україна. Ну, тобто має бути якась інша. Я її називаю китайською мирною конференцією, мирним самітом. Я не виключаю, що сьогодні, завтра у Пекіні можуть розмовляти про те, де і як буде проходити такий мирний саміт, умовно китайський. Наступний пункт, третій. Уникати нападів на цивільних осіб або об'єкти, захищати цивільних осіб, зокрема жінок, дітей, провести обмін військовополоненими. Четверте. Відмовитися від використання ядерної, хімічної чи біологічної зброї. П'яте. Уникати атак на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти. І шосте. Протидіяти поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи держав. Ну, тобто проти блоків. Вони виступають знову проти блоків, але зменшили кількість пунктів. Ну, до прикладу, зникла Чорноморська зернова угода, тому що вона працює і так. Росію вже ніхто не запитує, зерно їде і до Китаю, і до інших країн. Тому є інші важелі впливу на Китай для того, щоб вони формували переговірну позицію російську з позицій уже більш прийнятних для України. Тому я думаю, що предметом розмови Кулеби і Ван Ї якраз буде якась, можливо, така нова формула завершення війни, на якій зараз наполягає Володимир Зеленський. Ви знаєте, що він вже зробив заяву про те, і неодноразово, що ми маємо сісти за стіл переговорів з Росією за участі посередників, якими можуть виступити. Це, до речі, позиція озвучена і Європою, і Росією, і Україною. Посередниками мають бути в розумінні Кремля і України Китай, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Єдине, залишилось напрацювати якийсь документ. Ну, я більш ніж переконаний, що, повторюся, Кулеба якраз буде це питання просувати, тим паче мета візиту і заявлена, як було сказано в офіційному повідомленні закордонного відомства, головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Зеленський наголошував на тому, що не всі території будуть повертатися військовим шляхом, а також і дипломатичним. Тому у китайсько-бразильському плані зникає пункт про території, які можуть повертатися колись, але вони ніколи не будуть визнаватися за Росію, навіть і Китаєм в тому числі. Ну, таке, знаєте, мовчазна незгода однієї іншої сторони для того, щоб припинити гарячу фазу війни. На чому наполягав і президент України Володимир Зеленський говорив про те, що До кінця цього року він докладе зусиль, щоб гаряча фаза війни припинилась. Ну а там далі всі інші будуть пункти в українській політиці і в зовнішній, в тому числі. В українській я маю на увазі скасування воєнного стану, початок виборчого процесу, за кордоном також будуть думати, як продовжувати військове виробництво і більше направляти коштів на оборонку, зміцнювати політичні союзи і колись говорити про повернення територій. Ну, принаймні, друзі, поки що так виглядає ця картина. Це те, що я вам можу зробити як аналіз. На початку червня цього року ми мали неприємний інцидент, скажу так, із Китаєм. Володимир Зеленський, перебуваючи на саміті в Сінгапурі, доволі різко висловився щодо Китаю. Він сказав, що Китай намагається зірвати саміт миру у Швейцарії. Китайська сторона не дуже була задоволена такою риторикою України, тим паче, я ще раз наголошу, діалог із ними вибудовувався вкрай складно. Але я вважаю, що правильно, коли така риторика лунає, ми підвищуємо ставки, ми демонструємо свою позиційність і е, відстоюємо власні позиції і змушуємо Китай діяти в інтересах України. Звісно, не всі пункти будуть задоволені Китаєм. Сполучені Штати Америки нам в цьому активно допомагають санкційною політикою. Як бачите, Китай сьогодні оголосив про те, що з однієї з американських компаній він знімає санкції. Я не вважаю це випадковістю зовсім. Тому, безумовно, якісь питання будуть напрацьовані. Тим паче, з Китаєм розмовляти потрібно. Китай справді може суттєво повпливати на Росію. І те, що ну, він навіть зробивши один телефонний дзвінок до Путіна, може серйозно змінити хід війни, так. Просто-напросто попередить, що з завтрашнього дня, умовно, ми змінюємо номенклатуру постачання товарів до Росії, об'єми залишаємо ті самі, але товарів подвійного призначення ви не будете отримувати. Ну, це так приблизно буде виглядати. В ідеалі, звісно, хоча насправді Китай ніколи так зрозуміло, що не робить, але умовно, коли говорять, що Китай може повпливати, то мають на меті саме оцю от історію. Через те, що Китай активно підтримує Росію у війні проти України, відношення українців до Китаю суттєво змінилося. Наприклад, у червні дві тисячі двадцять третього року п'ятдесят два відсотки українців вважали Китай нейтральним, це дані соціологічної групи «Рейтинг», а тридцять чотири відсотки тоді вважали Китай ворожим. То в лютому двадцять четвертого року, вже в цьому році, майже шістдесят відсотків опитаних українців вважали Китай ворожою державою. Тобто кількість тих, хто не сприймає Китай, зросла більш ніж вдвічі. Звісно, не безпідставно ми критикуємо Китай за співпрацю з Росією, але я вам хочу, друзі, наголосити, що зараз Китай викуповує найбільше українського зерна. Зараз, до прикладу, та сама Туреччина, яка активно співпрацює з Росією не менше, ніж Китай, вона активно торгує з Україною. Китай свого часу був номером один торговим партнером України. Ми мали із ними найбільший оборот товарів та послуг. Вони конкурували свого часу з Росією, Китай і Росія. Так, ми з Росією також дуже багато торгували. Тому відновлення діалогу з Китаєм, як на мене, дуже важливий момент. Тим паче Китай зараз намагається себе позиціонувати як ключовий переговірник і ключовий геополітичний гравець стабілізації ситуації на євразійському континенті, навіть на Близькому Сході. Звісно, це вдаватиметься йому, ну, не знаю, наскільки успішно сказати, поки що складно, тому що без Сполучених Штатів Америки точно їм це не вдасться зробити. Враховуючи те, що у Сполучених Штатах Америки ситуація політична, я вважаю, стабілізується, хоча інтрига ще не знята. Демократи ухвалили дуже мудре і правильне рішення, переконавши Байдена знятися з виборів, тепер шанси виграти у Трампа стають значно меншими. А це, друзі, серйозне продовження тиску на Китай, і Китай це розуміє. Хоча вони не робили ніяких коментарів стосовно виборів у США, ну, в принципі, вони цього робити і не будуть. Це лише перша інформація про те, яка мета візиту Кулеби до Китаю і з чим він може звідти приїхати. Про всі ці події я вас буду інформувати. І переконую вас, що Китай зараз буде не менше обговорюваним, аніж вибори в Сполучених Штатах Америки у засобах масової інформації. Як я вам і обіцяв, я готую не одну програму, так, не одну із своїми колегами, де ми будемо детально розбирати і пояснювати, що там відбувається. Така програма має вийти завтра у мене на каналі, тому, будь ласка, хто не підписався, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Як тільки вона з'явиться, ви відразу отримаєте повідомлення і будете першими знати, що ж відбувається в Китаї від найфаховіших експертів у цій царині. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную і не перемикайтесь. Все буде Україна!